В ефірі «Шкільні новини». Я Анна Антонова. двадцять першого листопада українці будуть відзначати День гідності та свободи. Про це йдеться в указах президента України Петра Порошенка, повідомляє прес-служба глави держави. Дивимось виступ президента.
Україна – це територія гідності і свободи. І такими нас зробили не одна, а дві революції. Наш Майдан дві тисячі четвертого року, який був святом свободи, і революція дві тисячі тринадцятого року, революція гідності. Я впевнений, що це був надзвичайно важкий іспит для України, коли українці продемонстрували свою європейськість, свою гідність і свою прагу до свободи. А мені, як президенту України, залишається лише документально засвідчити це і підписати указ про День гідності і свободи, який українці віднині і навіки будуть святкувати двадцять першого листопада. двадцять другого січня, як і раніше, ми будемо святкувати День Соборності України, День Єдності України, День Злуки.
Акції на підтримку євроінтеграції в Києві розпочалися двадцять першого листопада дві тисячі тринадцятого року, саме після того, як стало відомо, що уряд України вирішив зупинити підготовку до підписання угоди про асоціацію з Є С. Цей документ планувалося підписати на саміті Східного партнерства у Вільнюсі двадцять восьмого — двадцять дев'ятого листопада. Люди, звичайно обурені рішенням уряду України, вийшли на Майдан Незалежності в Києві. Акцію назвали Євромайданом.
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Це неймовірно! Це війде в історію! Це великий український народ!
Як святкуватимуть цей день українці, розкажуть наші юнкори Дар'я Шумовська та Максим Ковальчук. Вони перебувають у прес-центрі школи. Слухаємо їх.
Зараз ми зайшли на сайт «Київські новини» і читаємо. Активісти Євромайдану і представники влади закликають громадян прийти двадцять першого листопада в центр Києва для святкування Дня Гідності та Свободи. Нижче написано цікаве повідомлення міністра культури України пана Євгена Нищука. Нині дуже важливо, щоб українське суспільство зустрілося у той момент, коли все починалося. За його словами, саме двадцять першого листопада вперше активісти вийшли на Майдан Незалежності. Саме з цього і почалися всі подальші події.
Сайт повідомляє, що активіст Євромайдану, журналіст Мустафа Найєм закликає прийти на Майдан двадцять першого листопада без партійної символіки і політичних гасел, щоб жодна політична сила не змогла узурпувати цей день. Звичайно, буде приємно побачити всіх людей, з яких це розпочиналося, які зараз опинилися у владі. Як бачите, що Майдан не закінчується, продовжується історія, але вже іншими шляхами.
А ще... А ще у Києві відбудеться урочисте покладання квітів до Хреста Небесної Сотні на вулиці Інститутській. Після вісімнадцятої години розпочнеться народне віче, а також творча програма «Пісні свободи». У програмі виступатимуть сестри Тельнюк, Марія Бурмака та інші. Але це не є розважальним заходом, адже з творами, які там будуть виконуватись, хлопці йшли на смерть.
Переходимо на сайт Кіровоградських новин. Що тут цікавого? Ага, цього дня в обласному центрі пройде низка заходів. Після одинадцятої фотовиставка площаді Героїв Майдану та збір коштів на лікування кіровоградцю Геннадію Ткаченко, який отримав поранення в зоні АТО. Після чотирнадцятої збір автомайдану біля Гай десантників, що біля рощі десантників. Після шістнадцятої віче гідності та свободи з розгортанням тридцятиметрового прапора. Уявляєш, це цікаво.
Зараз ми переходимо на сайт Олександрійських новин. Так. Заходів на двадцять перше листопада поки що не бачимо. Але двадцять другого листопада на території міста буде приспущений державний прапор України та обмежено проведення розважальних заходів. Окрім цього, на знак вшанування пам'яті жертв голодоморів міська рада запрошує всіх олександрійців взяти участь у мітингу реквіємі, покладанні квітів та акції «Запали свічку» біля пам'ятного хреста жертвам голодоморів.
Галино Іванівно, скажіть, будь ласка, а які заходи пройдуть у нашій школі?
Зранку на школярів чекає урочиста лінійка, присвячена Дню Гідності і Свободи з участю активу бібліотеки. У позаурочний час відбудеться бібліотечний урок на тему «Україна. Територія гідності та свободи». У виховних групах пройдуть бесіди, виховні заходи з нагоди цієї дати. Ну, поки що все.
Дякую вам. Ось і всі новини на цей час. До зустрічі!